Вітаю, діточки! Сьогодні у нас заняття із навчання елементів грамоти. І ми відправимось до міста букв і звуків. Там ми познайомимося із двома цікавими жителями. А якими ж саме? Ви дізнаєтесь, якщо будете уважно слідкувати за подіями на екрані. Ну що ж, починаємо? Це місто букв і звуків. І їх живе дуже багато в цьому місті. Як голосних, так і приголосних, твердих і м'яких. І всі вони дуже особливі, бо роблять нашу мову милозвучною та красивою. Давайте пригадаємо, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Це Марійка та Іванко. І вони зустріли на своєму шляху у місті звуків і букв ось такого жителя. Це звук та буква І. Дітки, назвіть, будь ласка, предмети. Індик, вікно, іграшки, ліс, зорі, двері. Що спільного між ними? Правильно, у всіх цих назвах є звук І. Як на початку слова, так і всередині, і в кінці ми чуємо звук І. А тепер давайте оберемо предмети, у назвах яких є звук І. Чашка із блюдцем. Є звук І? Немає. Ложка також немає. А у назві стіл. Так, ми чуємо звук І. Тарілка. Також є звук І. Кастрюля. Немає звука І. Виделка. Також немає. Чайник. Немає. А у слові ніж. Так, є звук І, ми його чуємо. Склянка. Немає. Отже, ми обрали тарілка, стіл, ніж. У всіх цих назвах ми чуємо звук І.
Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Це наша буква І. Розгляньте, будь ласка, як вона пишеться, як друкованими, так і писаними буквами. Давайте розглянемо букву І. На що ж вона схожа? Так, і в свічці, і в цвяхові, і в сопілки, і в олівчику можна розгледіти, уявити собі так букву І. Ви також можете зробити свою самостійну букву І, виліпити її, наприклад, з пластиліну або показати ручками і пальчиками. Наша буква І – це голосна буква. Ми знаємо, що голосні букви можна проспівати, а приголосні ні. Давайте ми разом із Іванком проспіваємо наші голосні букви. Які ми букви бачимо перед собою? І, А, У. Вони голосні, отже їх можна проспівати. Давайте спробуємо. І, А, У, У, А, І, І, У, А, А, І, У, У, І, А, А, У, І. Молодці, дітки! А тепер давайте спробуємо скласти речення по картинкам і букві. Ми бачимо, вгорі у нас що зображено? Метелик, літера І, бджілка, позначення якогось короткого слова та довгого, і крапочка. Яке ж речення ми можемо скласти? Метелик і бджілка в небі. Так, добре. А нижче у нас зображений зайчик, буква І, лисичка, позначення маленького слова і, верніше, короткого слова і довгого та крапочка. Яке речення ми складемо? Зайчик і лисичка на траві. Молодці!
А ось тут Марійка та Іванко зустріли ще одну букву. І це голосна буква І. Назвіть, будь ласка, предмети, які зображені. Книга, сир, миша, дзига, кошик. Дітки, що спільного в цих назвах? Так, у всіх цих назвах ми чуємо звук І. Дітки, назвіть, будь ласка, тварин. Жираф, білка, рись, ведмідь, вовк, лев, тигр, лисиця. А тепер давайте оберемо тільки тих тварин, у назвах яких живе звук І. Так, це жираф, рись, тигр, лисиця. Молодці. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Букву І сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. Це наша буква І. Дітки, буква І може бути всередині або в кінці слова. Так сталося, що в нашій українській мові на букву І не починається жодне слово. Давайте розглянемо, на що ж схожа наша буква І. Так, наче на складені олівчики або стовпчики. Ви можете також самостійно скласти свою букву І, виклавши її із паличок або олівчиків, або ж показати ручками та пальчиками. Розгляньте, будь ласка, предмети. Давайте ми визначимо у назвах цих предметів, де знаходиться звук І. Всередині, в кінці чи на початку.
Риба. Так, звук И ми чуємо всередині слова. Отже, вона живе в цьому будиночку посередині. Книга. Також чуємо посередині слова. Звук И, тому відправляється будиночок посередині. Велосипед. Він відправляється у нас також в середній будиночок, бо чуємо звук И всередині. Велосипед. Фарби. Чуємо в кінці, тому відправляється в останній будиночок. Ковзани. Де чуємо звук И? Правильно, в кінці слова. Отже, відправляється в останній будиночок. Бачите, в перший будиночок, де І стоїть спочатку, ми не відправили жодного слова, тому що, як я вам уже й казала, на звук І, на літеру І не починається жодне слово в українській мові. Зараз давайте ми з вами спробуємо виконати цікаве завдання. Це ребус. Подивіться, апельсин. Додали до нього І. І у нас вийшло що? Правильно, апельсини. Апельсин плюс І буде апельсини. Далі банан. До нього додати І. Буде що, дітки? Так, банани. І ось давайте виконаємо ще одне завдання. Перед вами зображені букви, які ви вже знаєте і вивчили. Зверху у нас зображені великі букви, а знизу маленькі. Давайте ми всі їх з'єднаємо до пари. Отже, у нас зображено І, М, А, У, І. Першою стоїть І. Знайшли знизу її пару. Так, ось вона, молодці. Тепер шукаємо до букви М. Ось вона. А літеру А знайшли? Де її пара маленька? Ось. Літера У. Ось вона знизу стоїть друга. І літера І. Ось її маленька пара. Молодці, дітки.
Наша подорож містом букв і звуків підходить до кінця. Яких жителів ми сьогодні там зустріли? Так, ми зустріли звук та букву І та звук і букву І. Дітки, скажіть мені, будь ласка, які ці букви? Правильно, голосні. На букву та звук И починається якесь слово? Ні. Ми запам'ятали, що на букву та звук И жодне слово в українській мові не починається. Молодці! Як і подорож, наше заняття також закінчується. Ми обов'язково побачимося з вами наступного разу, де будемо навчатися чогось цікавого та пізнавального. А зараз я кажу вам до побачення, дітки, і гарного дня!